Сльози та слова підтримки. У Дніпрі попрощалися із захисником Олександром Сиренковим. Провести в останню путь оборонця прийшли сотні людей, серед них родичі, побратими, друзі. Молодший брат полеглого Ігор, також військовослужбовець. З початку Великої війни вони пліч-опліч боронили Україну. Чоловік завжди рівнявся на свого брата.
Він був дуже чуйним, він був щирим, він був максимально відкритим і завжди, завжди готовий був допомогти всім, всіх огорнути своїм силою, своїм теплом. Він мав бажання просто справедливості, допомоги, і він хотів, щоб у всіх все було хорошо.
Олександр у лавах захисників з 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення, не вагаючись, вдруге пішов служити. Воював на Донеччині, де у жовтні 2022 року отримав осколкове поранення.
На сусідніх позиціях з різницею в 15 хвилин спочатку мене, потім його під час бою. Були евакуйовані повністю по етапу евакуації разом. Ми всюди були разом.
Через поранення чоловіка списали зі служби, втім він не зміг жити цивільним життям і повернувся до побратимів.
У нас навіть на цій війні у нас поранення в один і той же день, різниця в місяць. Получається, мене поранило і на тому ж місці його і його брата. Вони разом були поранені, отримали поранення. Ми ще сміялись, кажу, будемо 22 число відмічати як день народження.
Друзі згадують Олександра з теплом. Він для них був людиною з великої літери, який завжди доводив справи до кінця.
Саша завжди, на нього можна було покластись, йому можна було доручити найскладніше завдання. Він активіст руху опору капітуляції. Тоді, коли багато українців мовчали і не готувались до війни, Саша був серед тих будителів нашого народу, які казали, що вторгнення неминуче і нам треба готуватися. І він завжди починав з себе. Він за кожним його словом стояв вчинок.
Олександру назавжди 39. У нього залишилася любляча родина та дві доньки. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.